Так, хоч би тут нічого не згоріло. Новий рік давно пройшов, але свого роду це відео теж дуже святкове. Ми поговоримо про книжкові плани на двадцять п'ятий рік. Це відео важливе, тому що ці книги будуть впливати на мій книжковий рік, тому бажаю приємного перегляду і починаємо. Як ви зрозуміли, ви потрапили на найкращий книжковий канал на Ютубі, і тому сьогодні я розкажу вам про свої плани книжкові на цей рік. Сподіваюся, що це відео вам сподобається, і давайте починати. Останній квартал минулого року я провела повністю переконана в тому, що жодних планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене не буде. Дякую всім за перегляд, діліться в коментарях вашими списками планів, чи створюєте ви їх. Дякую за всі лайки і до зустрічі в новому відео. Але, як ви бачите, щось пішло не за планом, і тому плани <laughs> таки будуть. І побажайте мені великої вдачі, щоб я все-таки це все прочитала. Перша книга – це Пачинко, Міджін Лі. Я цю книгу з собою тут не маю, але маю паперовий примірник вдома. Це історія про чотири покоління однієї родини. Не знаю, чи я би стала читати цю книгу насправді, тому що бачила декілька відгуків, але мені її подарували. Ця книга була в багатьох людей, читачів, в списках найкращого прочитаного за минулий рік. Тому все-таки буду читати, спойлер, уже почала, і поки що мені подобається. З того, що можу вже сказати, це дуже сюжетоцентрична історія, тобто все крутиться довкола подій, довкола того, як розвивається сюжет. Мені, в принципі, це подобається, це досить хороший стиль написання, лаконічний, дуже в дусі ем, корейців. Друга книга – це книга, про яку я не так багато насправді чула, але я вже другий місяць як підписана на Book of the Month. Це американська платформа, які вибирають п'ять книг, і ти кожного місяця щось одне обираєш, воно тобі приїжджає, і ти можеш прочитати. Вони обирають дуже трендові книжки. І ось в грудні я обрала ось цю книжку Definitely Better Now Ейви Робінсон. Ця історія – це кумедний дебют, і, як сказано з анотації, це історія про те, як вийти з похмілля лише для того, щоб зрозуміти, що найбільші проблеми досі чекають тебе там, де ти їх і залишила. Щось смішне, проникливе. Я думаю, що вона досить швидко прочитається. Головне не відкладати на потім, а нарешті взяти і починати читати. До речі, в планах на англійські книжки у мене також є такий пунктик, я хочу прочитати мінімум п'ять книг англійською мовою. Я постійно підчитую якісь романтичні любовні романи, ромкоми і так далі.
Англійською мовою поєдную <laughs> приємне з корисним. Цього року я вирішила все-таки перейти до чогось більш складного і зразу переходимо до четвертої книги планів. Я планую прочитати одну книгу Кадзуо Ішігуро англійською, що називається. У мене є два претендента. По-перше, я майже в нього все прочитала, у мене залишилося лише три його романи. Безутішні я чекаю в перекладі, в додруці видавництва Старого Лева. Це дуже красиве оформлення, здається, Оксани Йориш, бо всі попередні мали її обкладинки. І у мене є англійською дві книги. Перша така зовсім маленька, думаю, що її, мабуть, я і оберу, хоча поглянемо. A Pale View of Hills. Це щось про пам'ять, про пригадування літа в Нагасакі, коли вона зі своїми подругами перебудовувала їхнє життя після війни. Я не знаю насправді сильно про що ця історія. Тут сто вісімдесят три сторінки і, і декілька пустих сторінок взагалі без тексту. Але це Кадзуо Ішігуро, я впевнена, що це буде красиво написано, що це буде дуже глибоко, і знову тема пам'яті, забуття – це те, що завжди в нього є практично, тому чому би ні, я з радістю почитаю цю книгу. А також у мене є When We Were Orphans, це коли ми були сиротами, ця вже значно більша, триста сторінок. Мені подобається загалом тема самотності. Я думаю, що ця тема буде тут тим не менше згадана. І я не знаю насправді, що ця, що ця, я не бачила особливих відгуків на цю книгу, і тому так з чистого листка можу почати писати свої враження, роздумувати над цими історіями. Мені дуже цікаво насправді їх прочитати. Я люблю цього автора, я читала в нього останні роки декілька книг в рік. Зараз вже потрошки я їх дочитую, сумно чекаю на наступні книги Кадзуо Ішігуро. І чому б не почитати їх в оригіналі і не зрозуміти, як він пише. Наступна книга – це «Жінки біжать з вовками», і от е, дуже цікаве спостереження у мене виникло щодо цієї книги. А я працюю в книгарні, і оця книга може в нас лежати місяцями, ніхто її не приходить, не бере, а потім в якийсь місяць скуповують всю кількість, яка в нас є, тому що ось десь хтось про неї згадав, і люди зацікавились. Ця книга має за мету розповісти про архетип жінки крізь легенди, міфи. Це дуже цікава тема насправді, тому що відслідковувати, як будуються якісь архетипи щодо одного поняття чи другого, як вони з часом змінюються, видозмінюються, це дуже цікаво. Це багато про що говорить і про контекст, коли це відбувається, і про період. І ось зрозуміти, які були легенди і міфи про жінку, починаючи умовно з давніх віків і уже в епоху технології, зрозуміти, як це відбувається. Я насправді не знаю, які періоди тут зачеплені, але я думаю, що це десь початок двадцятого століття ще повинен згадуватись, очевидно, хоча глянемо. Книга велика, збільшений формат, п'ятсот з чимось сторінок. Наступні дві книги я додала в свій список під впливом <laughs> своїх колег, які знімали топ року. Найперша книга – це «Часосховище» Георгія Господінова, це болгарин. Всі дуже розхвалювали, як і переклад Остапа Славинського, як і взагалі цю історію. Я її подарувала своїй подрузі, і вона мені знімала кружечки, в якому вона в захваті від того, як це написано гарно. Я цю книгу вже в себе маю, я починала читати, здається, прочитала десь шістнадцять сторінок всього. Зрозуміло, що треба свій мати особливий настрій під нею, тому що історія а, дуже красива, але вона повинна от вимагати від тебе повністю а, всієї уваги, концентрації. А, це історія про вченого, який винаходить якийсь пристрій, який може давати можливість повернутися в минуле. Я не впевнена, чи можна щось там якось впливати на минуле, але а, якісь такі речі відбуваються, і а, це якась потужна антирадянська також а, тема. Я бачила відгук в Юлії Місунока, яка скаржилась на те, що насправді а, автор продає свої книги в Росії, і що в книзі дуже відчували захоплення героїв російською культурою, і я не знаю, тут якийсь дуже такий крихкий баланс, цікаво прочитати, дізнатися цю тему і тоді сформувати свою думку. Я знаю, що все авторське роялті з другого тиражу цієї книги автор відправив на допомогу Збройним силам України, і це ніби окей, але чи це він так не намагається всидіти на двох стільцях? Не знаю, буде цікаво дізнатися. Еліс Він пам'яті, In Memoriam англійською, яка просто всюди, в всіх топах, я не знаю чому, але вона мені якось абсолютно повз пройшла. Але коли вже кінець був року, я дивилася топи, мені здається, всіх наших блогерів просто. Я зрозуміла, що дійсно багато хто її хвалить, що ні, хтось її купив в книголаві, прочитав, і їм дуже сподобалось. Тож я б з радістю почитала. Я насправді не сильно люблю е, історії, які розкривають тему Другої світової війни, тому що е, свого часу багато такого читала, і мені здається, що зараз е, мені це не дуже важливо просто. Але, ну, якщо це в топах, то чому би не спробувати? Далі в мене є дві книги українських авторів. Перше – це «Холодний яр» Юрія Горліс-Горського, серія «Неканонічний канон» від Віхоли. Ця сторінка нашої історії, яка розповідає про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий по двадцять другий роки, в нас досі не вивчена. Про події, які відбувалися у Холодноярській республіці, ми досі не знаємо. І тому цей роман історико-документальний, я впевнена, що дасть мені багато цінної інформації, тому ось уже почала навіть її читати. Далі ми поговоримо про книгу «Жінці можна довіряти» Марії Матіос. Я не знайома з цією українкою, я нічого в неї не читала.
Я пам'ятаю, як ми вивчали в університеті «Солодку Дарусю», але тоді був ще якийсь текст на вибір, <laughs> і я її не читала. Потім в мене була можливість почитати її «Мами», але я, як зрозуміла, про що вона, якось не дуже захотіла. І тепер це, я так розумію, її новий роман, знов великий товстунець. Добре, що не такий, як «Букова земля», але все одно досить великий, вражає обсягом. Хочу познайомитись. Дійсно цікаво, як вона пише. Я знаю, що там багато драми, трагічностей, якісь особливості стилістиці, чимось нагадує, кажуть, Маркеса, чимось Прохаська. Не знаю, будемо дивитись, пробувати читати. Далі у мене в планах є такий великий масштабний план «Звіяння вітром», два томи прочитати. І я знаю, що є перевидання зараз від Книголав, передзамовлення досі триває, і є старі видання, чи то від ка ес де, чи то від когось ще. Я, мабуть, куплю видання, якщо знайду, де буде зібрано в одну книгу оці дві частини, не буду купляти окремо, хоча гляну. Подивлюсь, може, може передумаю. «Звіяння вітром». Культова історія, шедевр кінематографу, шедевр літератури, всі читають, всі люблять. Одна з улюблених книг, мабуть, моєї мами. Треба почитати. Я в дитинстві, ну як в дитинстві, в підлітковий період, коли багато читала, я просто відкривала список кращих книг всіх років і століть, книги, які треба прочитати до свого двадцятиріччя. Паралельно з тим шукала якраз ті, що співають у терні, і в мене оці дві історії дуже яскраво змішались. <laughs> Я, мені здається тепер, що я навіть коли пригадую, то я можу плутати якісь елементи історії одного і другого роману, бо просто воно в мене все в голові перемішалось. Тож хочу нарешті перечитати, нормально <laughs> прочитати і сформувати своє враження. Може, це теж стане одна з моїх улюблених книг у дві тисячі двадцять п'ятому році. Побачимо. Наступна книга – це теж товстунець «Діти їхні». Це французька література, якщо не помиляюся, переможець Гонкурівської премії. Я цю книгу вже десь півроку, може навіть більше, маю в себе. Я її викупила на залишках у ве ес ел і, чесно сказати, просто більше колекційну роль вона в мене, мені здається, грає, вона в мене є, але якось не тягнеться рука її читати. Нещодавно навіть дивилась декілька відгуків, щоб зрозуміти, чи хочу я її читати, чи десь її далі віддати в кращі руки. Все-таки вирішила, що хочу з нею познайомитись. Азійська література. Цього року я хочу приділити більше уваги азійській літературі. Я її минулого року читала дуже хаотично, дуже випадково, і моментами, коли я її читала, мені дійсно подобались ці тексти, мені подобались настрої авторів, мені подобалось, які теми вони піднімають. Знову ж таки, Це один з моїх улюблених авторів японського походження, і мені дуже цікаво дійсно спробувати, можливо, варто більше уваги приділяти саме літературі Азії. Глянемо, чому б ні, пишіть в коментарях, це дуже корисно зараз і потрібно, щоб ви порадили щось, що читали з азійської літератури, вам сподобалось, буду придивлятись. Міфи Стівена Фрая. Запланувала собі міфи і навіть сьогодні вже купила. Це перекази, якісь інтерпретування Стівена Фрая про давньогрецькі міфи. Чому б ні? Це те, на чому стоїть наша література. Це база, ґрунт, фундамент, основа. Друга частина Троя, третя герої. Гляну, чи встигну цього року прочитати, але от міфи точно треба. Точно. Юлі, я передаю тобі нагадування під кінець року, коли ти будеш дивитися це відео, якщо ти не прочитаєш міфи Стівена Фрая. І крайня книга з планів – це «Трон зі скла» Сари Джанет Маас. Я читала в цієї жінки <laughs> «Двір шипів троянд», три книги. Дуже цікаво, що двадцять третій рік, ага, я закінчила дочитуванням другої книги серії «Двір шипів троянд». Рік почала з того, що купила першу свою книжку, це була третя частина, і закінчила її читати під кінець двадцять четвертого року. І ось ця <laughs> мандрівка у мене закінчилась, принаймні поки що на паузі, я не планую читати четверту, п'яту частини, але «Трон зі скла» – це база, ґрунт, фундамент сучасного фентезі світу, і мені дуже цікаво спробувати, тим більше, що мені сподобалось, як пише авторка, тут уже буде значно менше е, романтики, як я знаю, «Трон зі скла» – це вже щось більше подієве, сюжетоцентричне і так далі. Чому би і ні, чому б не спробувати. Бачила дуже багато позитивних відгуків, цікаво дійсно, як мені буде читатись цей цикл, враховуючи, що там дуже багато частин, дуже багато. І якщо мені сподобається, то це буде ідеальний варіант ескапізму. Тож, такі були плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але це книжкові плани. Взагалі, коли я на початку року думала, ще досі думала, створювати мені плани чи ні, я подумала, що взагалі цього року хочеться більш е, якось усвідомлено підходити до процесу читання. І тому я розписала собі тут п'ять, так би сказати, напрямків, про які хочеться не забувати в двадцять п'ятому році, які добре було би виконувати і так далі. Тож перше, на чому я хочу зосередити свою увагу, це акцент на українських авторах. Я по відчуттях читаю Мало української літератури. Нехай це може бути більше, ніж середньостатистичний український читач, але з тою кількістю книг, які я читаю, чому тоді відсотків тридцять-сорок це лише українська література? Очевидно, що на вибір книги, з якою я проведу день, впливає багато факторів: популярність книги, мій настрій, історія, сюжет, чи зацікавить мене чи ні. Але хочеться принаймні знати, що в нас виходить, які автори пишуть, яких авторів читають. Для, взагалі знаком таким для мене стала нещодавна премія від бі бі сі. Я переглядала список, я зрозуміла, що я знаю відсотків тридцять. Жодного білого пальта. Знаєте, мені здається, що на нашому видавничому ринку достатньо людей, авторів, які самі української літератури не читали, потім стали авторами і тепер обурюються, що їх не читають. Я буду чесна, ем, такого акценту е, у мене ніколи не було. Буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступний пункт – це різнобічний підхід. Експерименти, виклики, різні підходи до літератури. Не обмежувати себе жанрами, не обмежувати себе способом взаємодії з книгами. Просто намагатись урізноманітнювати свій досвід читання. Різні формати, марафони і так далі. Це цікаво, це те, що запам'ятовується, це те, що залишає теж свій відбиток на, на книзі. І чому б і ні, чому б цього року не зробити більше різних марафонів, викликів. Це може бути цікаво як і мені, так і вам, сподіваюсь. Третій пункт – це екологічність у читанні і у купівлі книг. Тут все зрозуміло. Читати те, що дійсно варте уваги, не брати все підряд, не брати те, що навряд чи сподобається, але тут така гарна обкладинка, можу спробувати. Нехай таке буде, але просто, щоб воно не було в перевазі. Так само щодо купівлі книг. Я вважаю, що книги, які не прочитані, говорять про читача значно більше, ніж ті, які прочитані, але все одно будьмо реалістами і будьмо розумними і свідомими того, де ці книги зберігаються, для чого їх просто нагромаджувати хаотично. Екологічність, перш за все. Четвертий – якість прочитання, взаємодія з книгами. Тут йде мова про книжкові клуби. До речі, я вже почала виконувати цей пункт. Я доєдналася до книжкового клубу від The Ukrainians. Це дуже класна практика, це дійсно покращує саме якість прочитаного. І також, до речі, ось нам приїхала нещодавно в книгарню щоденники від сенсу. Анастасія Євдокимова їх розробляла в неймовірній крутої якості. Обов'язково собі куплю і буду потрошки заповнювати і дивитися, в кінці року, які книжки читала, які в мене були враження. Це дуже корисно, бо потім легко повернутися до якихось спогадів про книгу. Цікаво, до речі, наскільки книг вона розрахована, чи помістяться там всі мої книжки. <laughs> І п'ятий пункт – це розвиток себе і каналу. Цього року я би дуже хотіла присвятити час саме розвитку каналу, подумати про співпраці, з якими видавництвами я б хотіла мати співпрацю на постійній основі, не ось так хаотично, там, там щось зацікавить, там мені напишуть за огляд тут, а, можливо, стати амбасадоркою якогось видавництва, можливо, співпрацювати на постійній основі з кимось. І також це навчання, я думаю, що в лютому пройду навчання від Літосвіти по світовій літературі, можливо, якийсь інший курс оберу, не знаю, але хочеться дійсно більш якось грамотно підходити до цієї теми. Ось такий от читацький дві тисячі двадцять п'ятий рік на мене чекає. Я насправді дуже сподіваюся, що хоча б половину з цих планів вдасться виконати. І під кінець відео хочу ще коротко згадати про свої результати планів і викликів за дві тисячі двадцять четвертий рік, що я планувала і що вдалося зробити. У мене було дванадцять викликів і плюс дванадцять планів книжкових. І щомісяця я витягала по два папірця, на якому був один виклик і один книжковий план. Так ось, з приводу книжкових викликів, з того, що я бачу, мені не вдалося виконати три пункти, і всі вони стосувалися здебільшого кінця року, тому що під кінець року мені вже було байдуже на ті виклики, я не знаю, чому так, але якось я дуже демотивувалася і взагалі не хотіла там ні за чим бігти, нічого не виконувати. А я не виконала виклик з прочитати цеглину шістсот плюс сторінок, тому що першу половину місяця я дочитувала те, що просто почала в перші тижні, тоді дуже активно багато що читала, і вже коли вибрала в числах двадцятих <laughs> місяця книгу, це були Буденброки, і мені зовсім не сподобалась ця сага сімейна. Це було в квітні, і в квітні не вдалося <laughs> виконати виклик. Я її закинула десь на сторінці сто сімдесят приблизно. Не сподобалось, і тому мінус виклик. Прочитати книгу, що давно чекає на полицях. Я потягнулась за Брітт Марі була тут в червні, і мені знову не сподобалось, я не стала її дочитувати. В принципі, виконаний виклик, так, тому що я ж спробувала, але по факту все одно його не виконала. Як я зрозуміла, хоча б одна користь є з цього виклику, що Бакмана я більше продовжувати читати не буду, тому що мені не подобається. Це вже занадто для мене передбачувано, я вже його не читалась, мені достатньо. Також у мене чомусь не вказана книга в четвертому виклику почитати книжку жанру, який не часто, бо ніколи не читаю. Тут два варіанти. Або я не, не внесла просто, або я його не виконала.
Я не пригадую. Реально не пригадую. І сьомий – прочитати новинку, що у всіх на слуху. Це був, здається, виклик чи то листопада, чи грудня. Мені вже було так байдуже. <laughs> Я вже, чесно, не звертала уваги на ці виклики, і тому, тому, на жаль, не прочитала. І щодо книг, то тут діло значно краще. Я не прочитала лише дві книги. Перша – це «Тропік рака». Я не прочитала «Тропік рака» Генрі Міллера, тому що я її хотіла прочитати влітку або весною. Я тоді цей виклик не витягнула і ось так, читати взимку не хотіла, а він мені якраз випав, здається, на грудень, тому не було настрою на цю історію. І також це була заміна «Під скляним ковпаком», її я прочитала, а ось хотіла натомість прочитати «Вік червоних мурах». Її я не прочитала. Це книга про голодомор в Україні, і настільки вона віє депресією, трагічністю, болем, що я не хочу її читати. І це були всі книги, про які я хотіла вам згадати. Пишіть, діліться в коментарях своїми думками з приводу планів, чи робите плани, чи пишете їх, що з моїх планів читали, що плануєте читати. Як завжди, рада поспілкуватися з вами, бережіть себе, пам'ятайте, що ви варті лише найкращих книжок. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!